Хочеш, я докажу, що ти козел? Давай. Воду з унітазу п'єш? Ні. Правильно, роги заважають. Купляю ковбасу, даю коту, якщо їсть, то можна їсти. Став помічати, що останнім часом він дивиться, чи їм я. Ти чому такий задоволений? Теща поїхала. А обличчя чому брудне? Поїзд цілував. Дружина, бухгалтер, приїхавши із санаторію, за показами електролічильника, вирахувала, скільки днів чоловік не ночував дома. Поїхав чоловік на заробітки. Через 6 місяців пише жінці. Бізнес йде добре. Продав 50 матраців і 5 тисяч трусів. Заробив 3 тисячі євро. Жінка відповідає. Згортай свій бізнес. Я вдома заробила 5 тисяч євро на одному матраці і без трусів. Тихо, Галю, тихо. Не репетуй так. Нічого страшного не сталося. І ніяка то не коханка. Просто Оксана гріла тобі місце в ліжку.